Діти, погляньте навколо себе. Нас оточує багато речей, необхідних для навчання, праці та відпочинку. Будь-яка річ – це результати праці людей різних професій. Якщо ви бережете речі, то шануєте працю цих людей. Професія – це вміння добре виконувати певну роботу, виготовляти різні речі, надавати послуги. Вчитель навчає дітей, дає їм знання. Кухар готує смачні страви. А що ви знаєте про професію перукаря? Перукар займається доглядом за волоссям клієнтів, створює зачіски, фарбує волосся, щоб люди були гарні, мали привабливий охайний вигляд. А чим займається швачка? Швачка шиє для нас гарний одяг. Усі ми хочемо вдягатися модно, красиво. Ось завдяки праці швачки усі наші фантазії та бажання втілюються у життя. А це лікар. Лікар стоїть на сторожі людського життя, дарує людям здоров'я, рятує від страшних хвороб. А ще є лікар, який лікує тварин. Це ветеринар. Будівельники будують будинки. Електрики стежать, щоб у наших оселях було електричество. А ще є така професія журналіст. Це людина, яка збирає інформацію, готує повідомлення і матеріали, правдиво, грамотно та захоплююче викладає інформацію у газетах, журналах, на телебаченні. Діти, а що це за професія? Так, це автослюсар. Дуже важлива професія. На сьогодні величезна кількість автомобілів заполонила вулиці міст та сел. Щоб автотранспорт перебував у справному стані, автослюсари виявляють несправність автомобіля, ремонтують його, налагоджують механізм. А це флорист. Він вирощує квіти, складає їх у оригінальні букети, прикрашає приміщення живими та засушеними рослинами, створює квіткові композиції з квітів, листя, трав, вміє правильно поєднувати види рослин та кольори. Усі професії важливі і потрібні. Своєю працею кожен приносить користь іншим людям. Діти, поміркуйте, а кому для роботи потрібні ці предмети? Так, вірно, вчителю.
Оберіть предмети, які потрібні лікарю. Вірно, термометр, шприц та пігулки. Кому для роботи потрібні гумові чоботи, вогнегасник, відро? Молодці малята, пожежнику. Кому ж потрібен ковпак, фартух, каструля, черпак? Здогадались, кухарю. Нитки, гудзики, ножиці, сантиметр. Кому потрібні? Молодці, ці предмети використовує швачка. А кому необхідні ці предмети? Так, ці предмети використовує перукар. А що ж оберем для електрика? Молодці малята, правильно. Будівельнику потрібні Будівельнику потрібна кельма, цеглини, будівельний рівень, бетонозмішувач. Спитай у мами і у тата, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх.